І всім привіт! Ви на каналі Deflix. Сьогодні я граю в Blox Fruit, все заново за стиль боя. Ну, що з моїм скіном? Що з моїм лицем не так? Скривило його трохи, розплющило. Так, ну, у мене все заново. Надіюсь, вам сподобається це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо вам сподобається. Удачного вам перегляду. А я пішов качатися. Так. Там зараз, почекай, почекай. Я зараз потім візьму. Треба подивитися, що у нас тут зараз. В стойці файного. О, а, не встигну, блін. За 27 хвилин я не встигну накопити 30 тисяч. Це для мене нереально взагалі. Ну що, пігнали тоді фармити уровень. Все, всіх по одному, по одному. Так. Ей, куда? Сюда. Ні, ну. До чого ігра докотилася? Один одного вже б'ють. Я взагалі нічого не розумію. Алло, а я тут взагалі. Логічно. Так, все нарешті. Так, у мене раса людина. Ну не дуже так повезло. Хотів би я зараз шарк або мілка. Дуже прикольна раса на старті. Так. Стрілами. Ну, меч я не думаю, що вкачувати, певно, буду з ближній бій качати. Але поки що це ще защиту вкачаю. Там енергії ще треба. Давайте по одному, по одному. Ніфіга собі, половину хп навіть. На що на старті качати зараз от урон? Якщо і так колосальний урон наношу. Бо я знаю, ті от горили дуже величезний урон по мені наносять. Ті от, що там в джунглях. То капець в них урон великий. А отут на старті можна просто взяти ХП вкачати, а там вже на джунглях вже урон помаленьку качати, якщо хпшки хватає з головою. Так, давайте, давайте. Так, один одного не бийте. Тут я. Так що мене треба, на мене лізть. Так. Ну я ж говорив, один одного не бийте. Ви ж як там, як воно називається? Братство. Чи як там? Так, не дай бо я зараз помру. Ага. А, я поняв. Дуже тобі дякую, інтернет. А, все вже? А то я ультраінстинкт собі включив, блін. Так.
Все, защита. Ну, до 200 защиты вкачаю, і все, хватить з головою. Ну, дай квест. Квест дай. Квест, во. Дякую. Капець, квест не хоче мені давати. Що тут таке має бути? А, все. Я зробив баг на безконечну енергію. Рекомендую всім. Дуже полезний. Так. О, там не вже, там не вже. Давайте по одному, по одному. А енергія. Так. Все. Так, ви підходьте, підходьте. Тільки один одного не бийте. То вже буде не по правилам. Ну, для вас та, для мене ні. Я навіть загубив. Так, ну, як бачите, качаю ХП, але урона всього все рівно багато. От. Статистика моя. Защита 19, а урон 1. Ну, тобто ближній бій. Так, і останній квест. Все, та не вже. Давай, підходь, підходь. Так, в другому морі, я думаю, вже помінятися на мечника, вроді би. Ну, що знову? Типа як? Ти як ходиш, алло? Як ви ходите? Що тут таке має бути? Ну я тут стою. Знову один одного б'ють. О, ну що тут таке? Ух ти що. Ну я почекаю, поки там ви один одного повбиваєте. Ну ти, а ти ще живий. Останній виживший, я понял. Я понял. Так, скільки в мене? 190 хп. А. Так, от, все є тут. Йдемо по квестик. Так. Беремо квест і вбиваємо тих монкій. Мавп. Так, давай. Все. Кстати, хпшки. Ну давай без приколів, алло. Ну давай без приколів тих ваших. Так, у мене 200 зараз хп. Моя статистика. Ну, кстати, колосальний урон мені. О, нормальний урон. І в мене нормальний урон, і в них по мені 0 урону майже. Маю на увазі. Так, ще 40 уровнів треба, щоб фрукт прокрутити. Ну, але смисл, якщо я за фрукт не буду грати. Хіба собі в інвентар покладу. І так нема смислу за нього грати, якщо я за стрільбою буду грати. Так, все. Я не думаю, тебе вже все. Ти його таймстоп можна вже забирати, так поняв. Ой, ти там собі на там той світ відправишся. О, ззаді тебе якраз. Типу по драбинках, по драбинках. Так. О, та не вже. Ви як щось вибачайте за мій інтернет, нічого не зможу з ним зробити.
Так, а, статистику. Ну, до 250 вкачаю так. Ну, не літай, не втікай від мене. Свої чити відключи свої. Мені твоїх читів не треба зараз. Не, я почекаю. Ну, от що тут таке було? Типу, а як? А поясніть мені, що тут тільки що було. Не поняв зараз приколи їхнього. Я знав, що він телепортується, але щоб ставав ще й невидимий, у того я вже не знав. Якось дивують мене ці NPC ваші. Вже уровень апнув. Сюди, 12 уровень. У мене таке відчуття, що в мене урон росте з уровнем, і не прийдеться статистику качати мені його. Ну як був 8, так і є. Зараз хпшки вкачаю до 250 і все. І далі буду вроде би енергію качав. Ну і ближній бій. Тож одне і те же саме можна сказати. Так, все є. Зробили би логіку, щоб типу від уровня підвищувався і ХП, і от енергія. А тут треба качати. Так, все. Наступний квест. Йдемо, йдемо. Так, зараз ну, стрибай. А, енергії нехватка. 35 енергії, все, забагався. Ну давай, давай, я хочу урон перевірити. Давай, нанес. О, кстати, слабенький. Так, до 250, як я і говорив, ну і далі ближній бій. Та, якраз починаю звідси урон нормально наносити. Давай, давай. Помирай, все. Так, скільки в мене там? Все, так, 250. І далі ближній бій. Все. Так, давай ти. І ти. Давайте, підходьте, підходьте, давайте, давайте. Так, ну, я ж сказав до мене, ну куди в воду? Ну не тупіться, я ж вам нічого не зробив такого, щоб ви почали тупитися. Ти взагалі свій польот відключи, чи ти свої. В дерево, я знаю, ти хочеш від мене заховатися. Він рішив втопитися. Ну, я не понял. Лайфхак. Можу битися прямо в воді. Прикольно. Так, алло, алло, інтернет, будь ласка, відлагуй. Та ну куди ти топишся? Все, один NPC втопився. Що можу з ним зробити? Ти взагалі вирішив полежати. А, я поняв. Я вас поняв. Блін, то ігра якась на приколі, реально. Так, давай, підійди. Ну хоча би ти відлагуй. Хоча би ти відлагай. Ніфіга собі. Що за ура-ура було? 13 урону, добре. Все запам'ятав, якщо уровень підвищу, то має збільшитись урон. Ну, по-моєму. Або залишитися, як він є. Так, стоп. Ну, щоб я бачив, скільки урону наношу. Давай, давай. Так, 15, 13 і 15. То яке 15? 13 і 5. Так, і скільки тепер?
13,8. Або то від майстерства. Так, стоп, 13,8, 4 майстерства, все, запам'ятав. Зараз подивимося. Давай, ще один уровень, ще один уровень. Так, ну тебе і ще тебе. Ну, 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 ну. Давай без того. Так. Все. 13 і типа. Як 13-9 може? А, по мені 13-9, я понял, я вас понял. Так, 4, є 4. Було 13,8. Походу від майстерства, від майстерства. Так, кнопку треба нажати. Для хаки потім. Так, квест, я йду по ще один квест. Я поняв. Я його зараз виконую. Там двох вб'ю NPC і все, прийдеться заново міняти квест. Бо там бос розблоковується на 20 уровні. Такі. І урон на урону ж таки нормальний. От статистика прикольна. Мені вже подобається. Ну, а я що говорив? От. А зараз я би пішов і прийшлося би знову вертатися, по новий квест брати. А мені такого не треба, я все прорахував. На своєму опиті я вже знаю. Так, статистику вкидаємо знову защиту до 300 уровня. Той, уровня. Ага. А, ну, по суті, уровень, та да. До 300 хп вкачаємо. Так, король горил. Все, йди. Сюди. Ну, тобто я йду до тебе. Так, 300 хп є. І далі ближній бій. Прикольно так розподіляти. На старті дуже полезно. От на меч всякий там блоксфрут зразу качати не рекомендую. То вже пізніше я би раду. О, да, де твій урон? А, ні, у боса трохи більше урон. Так. Так, зараз ура-ура буде, чи як там називають. О. Давай, давай, давай. Молодець. Не смій. Давай один на один, хто сильніший, хто сильніший. А попав все ж таки, молодець. Ой, попався на гарячу руку прям. 24. Так, 15,3. Нормально. Так, ще до нового. Ой-ой-ой-ой. Ну, кстати, по мені урон не такий уж колосальний проходить. Повезло ще. Було б у мене хоча б на 200 менше хп, я би вже на там тому світі би був. Де? Де він? Ну, коротше, вона на тому білому світі, синьому. Так. Ну, буду отак от. Сюди. Давай, давай, скорше бий в землю. Тільки ти нічим не доб'єшся. Повезло, що ти не можеш в той час рухатись. Ай, куди? Ще вбий мене. Молодець, молодець. Повезло, що угла не дамаже. Повезло, що вбив.
Давай ще чуть-чуть, я встигну скорше тебе вбити. Сюди. Та невже. 4 уровня аж. Ніфіга собі. Чекати на боса чи йти на міньйонів? Наскільки я знаю, там бос спавниться від 3 до 5 хвилин. Певно. Ні, тільки я точно чекати не буду. То не для мене. Так, далі, думаю, вже защиту можна вкачати. То, якщо ви поняли, це защита. Я тільки що вкачав защиту. Ближній бій, так. Ну, не хватило ще одної статистики. Ну, не дуже так важливо. Так, давай хоча б 10 тисяч мені грошей нафармити. Так, підійди сюди. Тільки давай без баю. Без баю тільки. От. Так би зразу. 18 майстерство. Ще одне майстерство, та невже. Новий скіл сюди. Я твій легендарний стиль боя прокачав на 20 майстерство. Перший раз я так радію, що прокачую стиль боя на 20 майстерство. Нереально. За весь свій час, блін, перший раз так буду радів. Правда, я от чомусь дуже рідко скіли юзаю проти тих мобів. Прям дуже рідко. Так от, я наношу зараз скільки? 18,9. Не замітив. Та невже, сюди, іди сюди. Іди сюди. Давай, ти перший. Ти другий. І ти третій луж. Тільки один одного не бийте, так як на першому острові було. Так, комбо. Зафейлив комбо. Що можу сказати? Так. А, ще одного. Ну, я математик, чесно скажу. Давай, давай. Так, моє комбо. Раз, два, все. 30 уровень, так понял. Так, якраз це місія, і після тої місії вже йдемо на боса. Так, ну, блін, енергії не хватає. А, все. Ні, не все. Треба встановити собі енергію якраз. Поговорю з NPC і восстановиться. Так би зразу, блін, восстановлювалося. От коли на максимальних уровнях там ПВП не хватає енергії, ну, в рідких ситуаціях. То би быстро енергія би встановлювалася на те, як. Типа потім. Я маю на увазі зараз, ось як быстро встановлюється. Так, бос вже заспавнився. Добре, що я замітив. Так, і взяв. І пішов. Ну, тепер так незручно грати без того флешстепа, блін. Даже натискаю туди, дивлюся, його нема. Так. Ага. А, ні, є. Я вже думав, що він не заспавнився, якщо він заспавнився, я б побачив. Ну, я логічно сказав. Ага. Ага, я тепер теж так можу. Ти мені нічого не зробиш. Тільки я ВКП, да, почекай, я вкачаюсь. Ну тепер теж мені нічого не зробиш. Ух, повезло, повезло.
Давай, підійде, підійде. Підійде. А, я попав? Я думаю, промазав. Ой-ой-ой. Повезло, повезло. По 20 там вже. 20 урона. Так, і 26 уровень. О, все, мені походу кранти. А, ні. Ну, то повезло зараз. Тому я коли бився з ним на 20 уровні, я так же само хп мав. Типа як? Що на нього не діяв ще? Ага, певно, я попадався багато разів під його атаку зараз. Давай, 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 давай. Молодець. Ей, ти ще мене вбий, буду дуже тобі вдячний. Ну от куди? Рішив втопитися, я тебе поняв. Буває. Не все так легко в житті, здається. Вдається, маю на увазі. Так, 28 уровень. Так, застрибнути. Енергія, не підводь мене, енергія. Вкачаю тоді всю енергію до 300-го. Ну, все буде на рівні зато. А що я буду робив? Ой, та якого боса? Він ще не заспавнився навіть. А сервер хопити я не буду. Смислу нема. Смисл я буду зараз сервер хопив на ньому. Як там називається? Так. І остання місія, давай. Я так надіюся. Так, ти не літай. Ти чити відключай, і мені не треба туди літати. Так, остання місія до 30 уровня. Давай. Є. Ну, правда, трохи скучно то от фармитись, чесно скажу. Ну, просто так багато раз повторяти по одному і те ж саме, то звісно, що буде скучно. От коли перший раз грати, то, ну, типу, до максимального уровня там прокачатись і так далі. Потім заново все, то інтересно буде. Типу, якщо другий раз, третій. Але там на четвертий, п'ятий, то вже не дуже так інтересно грати. Все заново і так. Хіба що інтересно за мечника грати, але тут є вже треба спершу мечі купляти і так грати на них. Ну, або за ган. Тоже можна поіграти нормально. Так, все, троє NPC. Горили тип. Ідіть сюди. Давай, давай, давай. А, вже 12 тисяч нафармив. Ну, я думаю, вже став відновився. І так би не встиг нафармити. Блін, а що? І от я тупанув. Що я на 2 ікс опит не взяв? Ай, хай буде. Ну та невже. Місія нова. Як я тобі радий. Так. Дальше пірати і все. Так, вкачуємо енергію. Енергію вкачуй. Якраз є інтернет. Ну, отаке відео у мене вийшло. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Ну і всім па-па, удачного вам дня.